Вітаю, друзі! Нарешті, на дев'ятому році війни СБУ прийшла з обшуками в компанію ВС Energy. Це компанія, яка контролює 10% української енергосистеми, і належить вона голові Госдуми Російської Федерації Воєводіну, його подільнику і заму Бабакову. А взагалі все це називається угрупуванням Лужніковське. Отже, у Лужніковських сьогодні обшуки. Але питання в іншому. Дев'ятий рік війни, дев'ятий місяць повномасштабної агресії. Денаціоналізація активів керівництва Російської Федерації, не просто навіть, а керівництва. Ми ж пам'ятаємо, як РНБО збиралася, вводила санкції і так далі. Денаціоналізація. Націоналізація енергосистеми України, яка знаходиться в руках у ворога. Про що можна говорити? Про які наведення, удари по енергосистемі, якщо 10% енергосистеми контролюють Воєводін і Бабаков? Вони знищують нашу енергетику, а ми дивимося, як вони далі володіють 10%, притом деяких обленерго ключовими відсотками. Націоналізація – це виклик часу, який має бути виконаний буквально вчора. Російський бізнес має не піти просто нахер за російським кораблем, а має бути націоналізований, повернутий у власність держави. Тільки так.